Так, роботи по відновленню клапана E G R один і шість T D I. В общем, дав мені друг свій клапан, він поміняв. Дав старий, він був весь вбитий. Я його почистив. Не видно, конечно, ні хрена. Коротше, суть така, що він там чистий. Почистив. Легенько тернув пастою клапана. Поміняв подшипник. Поміняний подшипник. Все працює чики-поки. Один болтик не відкручувався, прийшлося його висверлити, замінити. Заказав шестерні, бо ця шестерня, ця латунна була з'їдена вообще в, в ноль. Ця ще поношена, але ще якби нормально. Тобто все якби норм. Зараз почищу плату, поставлю назад і буду перевіряти, як він себе веде, який вольтаж на закритому і на відкритому клапані. Ну, в принципі, все. Ну, смазка силиконова для шестерень пластмасових. А так, в принципі, вроді як. Тут теж зняв, почистив теплообмінник, поміняв прокладку. Легенько мазнув герметиком, еле-еле прилипла прокладка. В принципі, все. Надо тільки зібрати вже електронну часть і перевірити, як він буде працювати. Шестерню латунну заказував в Китаї. Що у мене тут було? Ось по таких параметрах заказував шестерню одинадцять зубів. Наружна десять, внутрішня чотири, висота вісім і п'ять. І я заказував дві. Одна осталась. Вот така от шестеренка. Полтора бакса чи щось таке. В общем, такое. Перевірю. Скину відео.